Інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського дійсно дуже важливе, можливо, для когось із такими несподіваними шокуючими заявами, і це обов'язково треба проговорити. Звідки Росія готує новий наступ, чисельність ворожого угрупування, роль дронів у війні та блискучі операції Сил оборони України по діпстрайках, ударах вглиб російської території. Це важливо. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і зараз обговоримо. По-перше, мушу сказати своє особисте враження. У мене був певний досвід, можливо, не дуже значний, але все ж таки нагода і честь. Я мав честь спілкуватися з головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським. Мушу сказати, що це реально людина така, він глибокий, він продумує слова, він думає, що сказати, як пояснити, і намагається пояснювати досить детально певні важливі речі. Це характеристика, і вона хороша для бойового генерала, враховуючи його досвід, враховуючи його уміння, знання, які він зараз використовує максимально в інтересах служіння України. В цьому немає сумнівів. А тепер до самого інтерв'ю. Отже, розпочав головнокомандувач Збройних сил України з того, що Росія нарощує свої збройні сили, і станом на 1 січня 2025 року в армії було 603 тисячі військових, а до квітня 2025-го їхня кількість зросла до 600 тисяч 23. Це з урахуванням втрат. Тобто ми можемо сказати, що з урахуванням втрат, при цьому головнокомандувач Збройних сил України зазначає, що щомісячний, приріст військ РФ становить 8-9 тисяч осіб, що еквівалентно 120-130 тисячам на рік. Крім того, РФ має підготовлений мобілізаційний ресурс у розмірі 5 мільйонів зі стажем служби і загальний потенціал 20 мільйонів. Це щодо можливостей Росії. Ці дані свідчать про значні зусилля Росії підтримувати тривалу війну. Збільшення чисельності армії є відповіддю на втрати, яких Росія зазнала, і підготовкою до нових наступів. Великий мобілізаційний потенціал дозволяє Росії компенсувати втрати, що створює тривалий тиск на Україну. Крім того, головнокомандувач зазначив, що Росія вже розпочала новий наступ у Сумській і Харківській областях, де кількість ворожих наступальних дій за тиждень майже подвоїлася. Ці регіони є стратегічно важливими, адже контроль над ними може забезпечити Росії плацдарм для подальшого просування вглиб української території.
Тому Україна вже протидіє. Крім того, як зазначив головнокомандувач, що дуже приємно, він зазначив, по-перше, що операція Курщина, яка була розпочата 6 серпня 2024 року, була першою значною операцією України на території Росії з часів Другої світової війни. Вона передбачала залучення 5 бригад, досягла просування вглиб на 12 кілометрів за день і прориву фортифікованого кордону, перервавши наступальні плани Росії на Сумщині та Харківщині. Давайте порівняємо це з тим, що зараз відбувається, коли Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що зараз ми бачимо присутність українських військ як на Курщині, так і в Білгородській області, де тривають дії, якраз пов'язані із тим, щоб не допустити розгортання російських військ в наступальні бойові порядки з метою повторення масштабних наступальних дій вглиб української території. Власне кажучи, це на сьогоднішній день спостерігається і ми це бачимо. Тобто українські сили діють на стримування. Крім того, про що наголошує головнокомандувач? Він каже про те, що Росія буде проводити навчання «Захід-2025». Я хочу нагадати, що про загрози і виклики, і ризики щодо проведення цих навчань ще вперше говорив цього року Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції, де він зазначав, що Росія буде перекидати дивізії, і це загрози не тільки Україні, а й європейським країнам. Так от, головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський зазначив, що спільні навчання Росії та Білорусі, заплановані на 2025 рік, можуть приховувати створення наступальних угруповань військ, подібно до того, як це було перед повномасштабним вторгненням до України у 2022-му. Підготовка до цих навчань розпочалася в січні 2025 року з проведенням штабних тренувань у Мінську. Навчання передбачають понад 13 тисяч військ і викликають занепокоєння через їхній масштаб і близькість до кордонів з Україною. Історично такі навчання використовувалися для маскування військових приготувань, що, фактично ми розуміємо. І це додає ваги словам генерала Сирського. Крім того, щодо хороших новин, це те, що Україна створила перші в світі дронові війська.
і досягла глибини операції до 1700 кілометрів і розвиває оптиковолоконні дрони з радіусом дії до 20 кілометрів. Це теж дуже важливо. Збільшувати цей показник будуть постійно. Це дозволить компенсувати дефіцит традиційної артилерії та авіації. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України зазначив, що вдалося проводити ряд операцій. Це операції діпстрайки, удари вглиб російської території. І нещодавно вдалося знищити, наприклад, бомбардувальник російської стратегічної авіації Ту-22М3, який тільки здійснив приземлення. Це свідчить про зростання наших спроможностей, які постійно будуть збільшуватися. Як зазначає головнокомандувач Збройних сил України, нам потрібно все більше розраховувати на власні сили. Ми дуже дорожимо підтримкою партнерів, але ж, як зазначає генерал Сирський, ми фіксуємо зменшення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І основна допомога надходить зараз від європейських партнерів. Ну, тобто це підтверджується, виходячи із політичної позиції США, яку ми зараз бачимо. І самодостатність може бути досягнута у дронах за рік завдяки інтенсивним зусиллям. Це важливий крок для зменшення залежності від зовнішньої допомоги, особливо в умовах нестабільності міжнародної підтримки і враховуючи виклики, які є станом на сьогодні. Так само головнокомандувач підтвердив заяви президента України Володимира Зеленського про те, що Україна має мобілізовувати приблизно 30 тисяч осіб щомісяця, але ми стикаємося з проблемою оновлення даних, і потрібна цифровізація. Те ж саме, що стосується того, що зараз велика кількість і тисячі людей повертаються з так званого самовільного залишення частин. Ротація триває, але демобілізація до квітня 2025 року визнана нереальною через потреби фронту. Я думаю, це очевидно і тлумачити не потрібно. Підготовка під час курсів БЗВП збільшена на 1,5 місяці. Зміна командування відбувається через неефективність і високі втрати, а також боротьбу з фіктивною звітністю. Тобто, щоб не писало наверх, що все добре. Треба сказати, що особливою рисою головнокомандувача є те, що він контролює процеси і дуже часто буває на фронті і знає не зі слів чи з доповідей, а реально ознайомлюється з ситуацією на місці.
Тобто робиться все можливе. Ми бачимо, що головнокомандувач глибоко у темі війни, і попри все, Сили оборони України виконують свої завдання. І головнокомандувач зазначив, що перемога, звичайно, має бути із прапорами України на міжнародно визнаних кордонах 1991 року, і армія робить все можливе для того, щоб знищувати ворога. Але як ці кордони будуть повернуті, чи військовим шляхом виключно, чи в тому числі і з допустимістю політичного, це вже інше питання. Яким це чином буде зроблено політичним, з допомогою партнерів, це інше питання. Мені здається, дуже реалістична оцінка, особливо добре, коли вона звучить з військових, тому що від військових ця думка має враховуватися і політичним керівництвом, і тому президент говорить про те, що ми готові звільняти частину території дипломатичними політичними методами, військового рішення станом на зараз тут немає. Але при цьому Україна робить все, щоб оборонятися, зокрема і з нашими партнерами. І як розглядається ідея розміщення військового контингенту наших партнерів генералом Сирським позитивно, тому що це слугує додатковим елементом гарантії безпеки. Дуже, я думаю, виважене раціональне інтерв'ю, яке пояснює багато аспектів, які відбуваються, реалістичне, але воно про те, що навіть за будь-яких складних умов Сили оборони, Збройні сили готові виконувати покладені на них завдання, і командування над цим працює попри все. Ось це найважливіше розуміти. Бачать виклики і загрози, оцінюють і реагують на них в межах тих можливостей, які є на сьогодні. Бережіть себе і слава Україні!